Ось і він, Ігор Чайка, співробітник Тернопільської прокуратури, керує напрям боротьби з організованою злочинністю. Після розстрілу батька та мачухи, залишивши на місці злочину труп жінки та стікаючого кров'ю чоловіка, прокурор зникає. А за два дні вже з адвокатом добровільно приходить в Рівненську прокуратуру. Де саме був і чому не повідомив про вбивство, скоєне власними руками, не каже. Ігорю Чайці вручають підозру, а вже пізнім вечором він постає перед судом і одразу заявляє: ні в чому не винен.
Триває досудове розслідування. Свою правоту я докажу про те, що я невинний в рамках е, закону. Все.
Його батько В'ячеслав Чайка з дружиною Вітою Шаблій розстріляні ввечері першого квітня в місті Дубні. Жінка-адвокат загинула одразу, а чоловік, до речі, екс-керівник міліції всієї Рівненської області, з важкими пораненнями в лікарні. Медики зробили майже неможливе та буквально витягнули жертву прокурора-стрільця з того світу. Врятований Чайка, прийшовши до тями, розповідає слідчим: кривавий розстріл – справа рук його сина Ігоря Чайки, а причина – сімейний конфлікт через будинок.
Почалися розлучення, почалися розподіл майна, який до даного часу ще не завершився. Значить, спір в основному виник за будинок, де вони раніше з сім'єю проживали. Значить, після того, як розлучились, значить, потерпілий вигнав з будинку свою першу дружину і своїх дітей.
Натомість син жертви спокійний, від нього жодних деталей і подробиць. А щойно починається суд, захист прокурора вимагає видалити з зали журналістів. Мовляв, у справі багато особистого і широкому загалу про це знати не варто.
В основі цього конфлікту <clears throat> е, лежить відносини, які склалися, неприязні відносини, які склалися сімейні між батьком і сином. У нас е, особистісне життя кожної людини охороняється законом, його таємниця, тому ми вважаємо, що в даному випадку це засідання має бути проведено без участі засобів масової інформації.
Саме так вирішує суд щодо справи прокурора-вбивці. Незважаючи на те, що процес відкритий, фільмувати його забороняють. І вже поза камерами Ігор Чайка каже, мовляв, вбивати нікого не хотів, а розстріл, що закінчився смертю жінки і чотирма кулями в тілі батька, то була необхідна самооборона. Куди подівся пістолет, з якого були вбиті і поранені люди, він не знає, бо зброю загубив. А від слідства переховувався, оскільки перебував у шоковому стані. Прокурор вимагає два місяці арешту в СІЗО, але суд гуманніший за обвинувачення.
З урахуванням <clears throat> особи підозрюваного, який раніше не судимий, працює в системі прокуратурі України, має дружину та неповнолітню дитину, тобто міцні соціальні зв'язки, постійно проживає за місцем реєстрації. Слідчий суддя вважає обрати цілодобово домашній арешт з застосуванням електронного засобу контролю.
Рішення суду про домашній арешт для людини, яка розстріляла двох людей, просто шокує і громадськість, і прокурора.
Та будь ласка.
Ухвала суду буде мною оскаржена.
Це все. А рішення коментувати я не буду. Суд прийняв рішення, відповідно, в мене як прокурора <clears throat> є можливість його оскаржити, що я і буду е, збиратися зробити.
А поки прокурор готує апеляцію, його колега-прокурор, підозрюваний у вбивстві, спатиме вдома на м'якому ліжку. Це при тому, що за вбивство однієї людини і замах на життя іншої Ігорю Чайці, який тепер опинився по інший бік закону, може загрожувати довічний термін. Обтяжуючи обставину, те, що він сховався і взагалі не заявив про злочин, скоєний власними руками, і будучи при цьому правоохоронцем, взагалі ніхто не врахував.